вісімнадцятого травня одразу дві меморіальні дошки встановила регіональна організація Національної спілки журналістів України. А допомогла в цьому кожна місцева газета, адже для популяризації професії журналіст ми маємо вшановувати пам'ять видатних колег. Необхідність подібних заходів підкреслила і місцева влада.
Виявляйте таких людей. Наш Нікополь дуже багатий на таких людей. І наш міський голова, він дуже багато уваги приділяє, Руслан Іванович Токар, дуже багато уваги приділяє історичним надбанням, козацтву міста. Тому якщо ви виявите щось таке надзвичайне, будь ласка, такі дошки нам необхідні, бо Нікополь – це не тільки промислове місто, це і місто творчих людей, інтелектуальних людей, обдарованих людей. То, звичайно, ця дошка нам необхідна для того, щоб вчити наших дітей чомусь більшому, вічному, світлому.
Першу дошку встановили на вулиці Електрометалургів, сорок два Б Олександру Дмитровичу Черкащенку, який майже п'ятдесят років присвятив журналістиці. Згадати про цю видатну особистість зібрались його колеги-журналісти, рідні, близькі люди і друзі.
Він е, присвятив себе, як не один журналіст, висвітленню глобальних соціальних тем. Він дуже володів словом. У нього великий запас був словесний. Він Божим даром володів гумориста, сатирика. Це е, сьогодні в жанрі е, журналісти не всі вміють це робити.
На будинку міської друкарні встановили дошку багаторічному редактору «Нікопольської правди» Миколі Андрійовичу Палкіну.
Палкін е, була така неординарна особистість. В свої часи, коли була «Нікопольська правда» об'єднана, на місто і на район виходила, вона виходила накладом сорок дві тисячі примірників. Сьогодні це для газет, ну, неомріяна мрія, щоб вона такий тираж був. І вперше от серед газет Дніпропетровщини «Нікопольська правда» була першою при його редагуванні удостоєна звання почесного знаку Верховної Ради України. Це вища нагорода України за тих часів.
Крім цього, в будинку міської друкарні відбулось відкриття прес-центру. Саме тут журналісти відтепер можуть проводити різноманітні зустрічі для того, щоб готувати глядачам та читачам цікаві матеріали.